Усім привіт! Це Аделаїда. А, квітень. Тобто в Австралії зараз осінь. Ми з вами, точніше я, а ви по той бік екрана, зараз в Південній Австралії. Південна Австралія фактично це найхолодніша частина Австралії. Далі вже туди тільки Антарктика. Дуже гарно. І це така банка, пласке, пласке таке дно між о, частина Тихого океану, між Тихим і Індійським океаном. Ну, добрався я сюди. Ще треба Тасманія і Антарктида. Залишайтесь на зв'язку, допомагайте українці, українцям по всьому світові бити русню і бережіть себе, бережіть себе, бо саме оцю красу, яка навколо в нас намагаються весь час відібрати виродки, які прийшли на нашу землю. Замість того, щоб жити і радіти життю, вони, бачите, бомблять і вбивають. А значить, ми маємо пережити їх і жити далі. Слава Україні!